Всім привіт. Артур сидить. А, махаєш? Привіт, привіт! <laughs> Синок. Ми зараз на тракторі йдемо згортати гарбузи. Тобто де там трикутник мій? Агрегат вцеплений. Я тільки що перед тим, як забирати Артура з садика, згорнув там 15 сотих, небагато. Ну там хорошо так насипало. А це поїхав Артура з садика привіз. Зараз згорну, приїдемо, покажу. Зробив під клубніку новий. Коротше, воно в мене біля сушарки, і воно мені там мішає. І зараз її треба пересадити. Ну, пересадити я її вже зроблю так по-красивому, під агроволокно, під каплю постелю. А зараз підемо, привіз Артура з садика, поїли, Артура покормили, самі поїли. І зараз взяв Артурчика і йдемо згорнемо, там невеликі, там 3 города, там 10, 15, 10 згорну, щоб воно достигало, коротше. Щоб лежало в валках, вилежувалось. Думаю, з понеділка будемо починати молотити. Так що, Артуха, погнали, да? Взяв його з собою, а він <laughs> знає, що зараз трактор буде заводитися і трошки вуха затуляє. Ну нічого, потім воно дир-дир-дир, і потім ти привикаєш. Таня! Я думав, наушники може взяти. Хоча він їх там ізначально там держить, а потім, коротше, знімає. Ладно, погнали ми. Так, згорнули ми з Артурчиком ще один город, це вже другий, там один у баби Зіни згорнули. Ну там так теж. Там трохи менше, ніж тут. Ну, площа така ж сама, але трохи менше, тому що хер його знає, там посходило там якось через одне, через друге. То не знаю навіть з чим зв'язано. Ну тут, що сказати, тут наче не дуже, але трошки є. На другий рік буду переробляти трикутник. Знизу додавати сантиметрів 5 трубу і на таких, коротше, щоб було пространство до цієї балки. Ну, то таке, то на наступний рік. А зараз їдемо, поїдемо з Артухою на ще один. Зараз подкидаю з межі гарбузики, ще один город є. І на сьогодні, мабуть, буде все, тому що нагортати, то пізніше буду згортати. Треба згорнути, там мене питав, а, то в цьому, в Тіктоці чи в Інстаграмі, в Тіктоці питали, для чого, хтось питав, для чого, що дає, якщо згорнуть. Ну, вірячи літературі, тому що пишуть, коли згортає, коли згорнеш, дасиш йому постояти, якби воно насіння дозріває і краще відділяється від цієї м'якоті і більш, ну, сказати, набухає більше такого плану. Ну, побачимо. Бо якщо сразу, типа, згорнути і молотить, воно якби погано відділяється, з цим самим може багато йти в брак.
Так, поїхали ми. Я кажу, поїхали ми, підходжу до трактора і наблюдаю картину. <laughs> Перчатки. Артуха, помахай. Махай перчатками. Повернись на мене. Дивись.
Риби у морі, не сарі, 1, 2, 3, 4, 5, не рахувати.
Махай. Це якусь пісеньку він співає.
Діти у школі, жабки у ставочки.
Діти у школі, жабки у ставочку.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Ах ти! Молодець. Все, їдемо, давай.
А, А, ни,
Який краєвид? Село видно. Згорнув я й цей кусочок. Ну, тут у нас небагато, але тим не менше
тату мать, кудай, водай, трайка, трайка,
гарбузики гарні. Гарні. Тут 13 соток.
а, не, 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 а, не, а, не, а, не,
І трохи крутиться треба, правда, по цьому. Отут такий горб лишай. Тут, ну так, геть слабо. А по краях тут і там по краю. Щас іду. І там по краю.
і синій.
Хорошо. Ну все, залишаємо. Ну, дивлюся, цей рік українка дуже, наче геть непогано порівняно з прошлим роком, непогано. Турка, да, турка хреново. Що, Артуха, поїхали?
Мать сиру, трайка, трайка.
Подожди. Сидить такий. Вода геть впала. І так, вечір. <laughs> Сьогодні ніч предстоїть мені капець яка. Ситуація. Раз. І там, де там сушарка. Димиться ще раз. Подзвонили люди тут із села недалеко, кажуть, типу, висушить насіння. Кажу, да, без питань, привозьте. Після них <laughs> дзвонить ще одна дівчина, каже, типу, висушить. Кажу, ну блін, уже перед вами я пообіщав. А потім передзвоню, кажу, ну якщо хочете, можете привозити, якщо ніде не знайдете, бо сушарок таких, типу, ну, мелких, де мішків там 10-15, я не знаю, хтось чи ще зробив. Коротше, привезли. Ті, що перші в черзі, я висипав на сушарку насіння, загрузили. А ті, що другі в черзі, я розстелив, в мене такий брезент великий є, 10 на 15, 5 на 10. Я розстелив той брезент. І сімечки всі по цьому брезенту розстелили. Получається, висохне те на сушарки, потім це собираємо і туди. Ну, так як я, блядь, завтра <laughs> я 2 дня на роботі, цю ніч Юрчик зараз їде з учоби з Черкас. Кажу, Юрчик, є для тебе заробіток. <laughs> То я там півночі повстаю трохи, потім оставляю на Юрчика. Юрчик бере сушарку, мішає, і це треба буде трохи шевелити. Ну, то, що воно тонким шаром, йому нічого не буде, воно часов 20 вилежить, йому нічого не случиться. І будем помаленьку сушити. Своє ще не молотили, <laughs> щас поки людям сушимо.
Получається, це в нас українка. Дивлюся. Ну, насіннячко гарне. Чисте-чисте. Там де-не-де, то таке, то мелочі. Прям, я б сказав, 99% чисте. Вообще ідеально. І наповнене хороше. Тобто добре. А тут у нас турка. Світла немає, правда. Потім поки щас візьму його. Отаке воно довгеньке. Довгеньке, тоненьке. Ну, теж наповнене, хорошо. Непогано. Ладно, хай сохне. Ще мішки осталося повивішувати. Так, вечір. Я привіз Юрчика. Їхав, це він цей раз уже не на поїзді приїхав, а там однокласниці мама їхала з Черкас і Юрчика по дорозі забрала. Так що Юрчику прийшлось. Ти пішком оце прийшов? От,
Чуть-чуть, да. Ну там недалеко.
да? Юрчик прийшовся пішком до самольота, його там підібрали і приїхали. Я біля тебе забрав. Так. Хочу Юрчика спитати зараз, як йому другий тиждень. Він мені там коротко розказав, я кажу, щас поділишся, щас розкажеш. Так що, ну, адаптувався. Так, Юрчик, вітайся. Що ти того взяв Атаса?
Привет.
<laughs> Питає, де Атас, де Атас? А він на цьому лежав. Так, ти здоровався? Я не пам'ятаю вже.
Да, привет.
Розказуй, як діла, як в общагі, як пари, як тобі другий тиждень самостоятельної, так сказати, житті.
Ну, що сказати. В коледжі пари як? Уже більш-менш наче привикаю до них. Що не так важко, як в школі, скажу. Ну, може, це просто поначалу. Потім що? В общежитті я вже наче привик, адаптувався, вже наче друзі, все позаводив, появилися. Потім, що ще, адаптувався.
Все.
Ну, в принципі,
Як з графіком діла обстоять?
з графіком вообще нормально, вообще нема проблем.
З підйомом, з отбоєм?
Я встаю в 7:30, можу поїсти, все поїв, і собрався, посидів, пішов.
Чи ти... А засинаєш скільки?
В 11 можу в 10, можу в 12, а так заснути.
Раненько.
Ну це вже якщо я не знаю, якийсь серіал дивлюся.
А що ж? Хто останній з комнати виїжджав сьогодні додому?
Последній по факту я. Ні, Антон.
Ти? То закрили?
Та Антон же на дізель просто, да? Він вийшов.
Антон на дізель, але Назар там остався.
А, він остався?
Да. Ну він же ж на роботу ходить.
Я поняв. Що ще хотів спитати? А як, не холодно? Не холодно?
Що ти, Юрчик, готував на цьому тижні?
О, по поводу готовки.
Я їв картошку.
Я щас, от Юрчику найбільший мінус.
Ой.
Він задовбав ліниться трошки.
Я не лінюся їсти.
Ну як, він чуть-чуть, Юрчик, говоримо по факту, як є. Ти чуть-чуть лінишся їсти. Кажу йому, ти приготов щось, зроби щось.
Чого? Так в мене от є тошнить.
<laughs> То не жарь їх, звари їх.
У мене є перепелині ще варені.
А ти що, їх не доїв?
Там осталось ще 4 штучки.
Юрчик?
Скажи.
Вони хоч в холодильниках.
Да. Та в мене вся їжа в холодильнику.
Короче, будеш. А я його знаєш, що там питаю? А як остальні пацани, що остальні пацани готовлять? Знаєш, що він каже?
Мівіну.
Ні, він каже, типа, там перебиваються хто з чим, там, в основному, типа, беруть з дому, ну, приїжджають з вихідних, беруть з
Ну, хтось може перебитися.
Ну.
дому, їдять, а потім щось там день-два перебились і потім знову їдуть додому. <laughs> Так?
Я так, а Юрчик тоже так поняла, картошку растянул на 5 дней, да?
Ну, типа, да.
Ну, не на 5, на 4.
На 4. <laughs> То же саме, да, і поїли, що з дому дали, а потім, коротше, щось там мівінку з'їли, там ще що.
О. Та просто що, типа, ну як?
Та Юр, так всі студенти живуть.
Ні. Не всяк прям перебиваюсь. Я за те, що кажу, що не прям нема такого, що прям вот сильно прям сіли поїли. Типа, хтось таке, типа, хтось биточки пожарив, хтось, типа, сосиски похавав, отакого, поняв? Що нема такого.
А, ні, Юрчик недавно казав, що вони пельмені жарили, да?
Да.
І я тут не їла.
А я ні разу не їв жарені пельмені.
Обично туди масло.
Ну, нічого, так, зараз ти, Юрчик, все покупався, похавав, зараз посиділи, посидим і йди лягай спать, тому що тобі я тебе ночі будю, сміняєш мене і ходиш, мішаєш семечки, підкидаєш другу. Поняв?
Ну.
Заробітки. Приїхав на вихідні на заробітки. Кота не брать з собою.
Да.
Який прекрасний ранок. Сонце сходить. Насіння сушиться. Так, я до стільки до 4 вставав. Потім Юрчик трохи почав вставати. Ну вже насіння вже парує, да?
Да.
Що ще вологе, да?
Угу.
Ну, блін, ще слойка не... Із-за того, що слой товстий, довгенько воно буде сохнути. Херово запихнули ми сюди 15 мішків. Ой, 15, які 15, 17. Там акуратно, де попадаєш на стики, на шурупи, поняв?
Ну, да.
То трошки слой товстий, то воно буде довгувато. Чуть-чуть сохнуть. Що, Юрчик, важко?
Угу.
Да, попри край. Попри край, взагалі слой товстий, то трохи тяжеловато. Ну нічого, воно щось підсохне, то буде тоді проще. Це в нас турка. Люди привезли тут турку. Це жде черги. Українка. Ладно. Зато своє, де там на городі. Ми ще не молотили. Так. Буду я собиратися на роботу.
А ти, Юрчик, досушуй, хорошо?
А?
Суши. Так, у нас зараз стільки, де там время? 5 утра. <coughs> Що воно? Як воно? Це тільки висохло. І так. Трохи <coughs> ошибку я зробив. Ну як? Треба було загружати мішків 15, не більше. А люди привезли 17 мішків. Ну, я думаю, ладно, вже впихнем. Впихнули, але й довго сушилось. Це було в 7 часов вечора 24 часа, зараз 5 утра. Коротше, <clears throat> трошки довгувато із-за того, що багато отакої чіпси. І є такі жмихи накиданого, типа, збитого водиння. І за того довгувато і сохло. Так що зараз ми будемо. Зараз, мабуть, кажу Юрчику, це я цілу ніч вставав. І на роботі, блін. Вставав цілу ніч. Кажу Юрчику, давай тоді. Я там посплю твої перерви, бо я кожен час стою. Ти встанеш, щас защитники налетять. А, дитину будуть. Це дитині заробіток. У нас дві сушки. І дві сушки непогані. Одна прям перша жирна така. Перша сушка, кажу, твоя. Чисто вся. Короче, Ючик проспав. <laughs> Ну, нічого страшного. В принципі, нормально. Зараз його будю і візьмемо, собираємо це в мішки і загружаємо друге. Да, заработки. Так, ми зараз п'ємо. Я роблю каву. Хорошо, що є ця машина в Тані. Нажав собі чик-чик. <clears throat> Трошки поп'ємо. Тобі слабше робити, да? І піде.
Ну, комфортно.
Бо да, це такі моменти. От як оце сушка, то приходиться колись і не поспати. Це наш заробіток. Да, Юрчик? Зараз побачимо, поважимо стільки. Скільки ти прогнозуєш там кілограм?
Дві.
Я кажу, що там 350, якщо не більше. Так, де чашки? Ладно. Так, 6. Скільки зараз уже? 6:20. Нормально, я ще й на роботу встигаю. Загрузили ми, вигрузили ці мішки. Да, блін, із 17 мішків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 з половиною, да? 12 з половиною мішків. Всихається, капець. Ну, блін, сушить його було жесть. 17 мішків, плюс оцей жмих. Вообще тяжело. Ну, ми справились. Ми його подолали. Такий схід сонця. Прикольно. О, диви, вже парує, да? Ючик розрівнює. Ну тут слой. Отак, допустимо, ось 15 мішків, да, як це, ну вони в них не повні були в людей, да?
Ні.
То нормально. Ну і насіннячко чисте. Хороше. Акуратно, акуратно. Зараз це складаємо. Я ще принесу ще ті двері, щоб воно не на землі було. Ще складемо. І на цьому буде все. Буду собиратися на роботу. І так, цю партію ми людям сложили. Слідуючу загрузили. Так, як я і казав, 350 кілограм сухого. Все, собираюся на роботу. Інвентар цей хай поки тут буде. Я таку приспособу зробив, щоб мішки не держати в руках. Мішок ставиш, по кругу його заворачуєш і відром, типу, сушки черпаєш і тільки сиплеш, сиплеш, сиплеш. І все чітко.
А горящий бойлер на скаку зупинила.
<laughs> Горящий бойлер на скаку остановила.
А если б я не стояла, Юра, там?
Ой, короче, зараз вже вечір, я домонтовую відео і думаю, последній сюжет, последній кадр доснімаю. Юрчик поїхав на учобу, з Юрчиком розчитались, я йому за сушарку віддав, я в відосі прописав, Юрчиковий заробіток составив там 2000 гривень. Тобто, можна сказати, 90% він забрав. Там таке мелоч він, <laughs> так сказав, оставив на хазяйство на розвод. Ну, сьогодні такий, <laughs> на молоко, да.
На молоко.
Ну, сьогодні такий день був, я, блін, на роботі. Таня сама, Артур на кипіші, блядь. Мала теж щось. Раніше вона покормив і вона тільки брики засинала, да, Тань?
Ну, не растет. Ні, ну не покорм. У нас яка схема була? Покормили, погулялися, походили. І потім спить, опять покормили, погулялися, походили.
Ну, зараз трохи зміниться. Ну, вона підростає, трохи міняється.
А зараз лише Та мала по сравнению з Артуром просто янгол такий.
Ну, сьогодні Артур, це капець. Таня з ним, коротше.
Тяжело, морально було капець як тяжело сьогодні. І ще плюс до того всього Юрчика собирати, Юрчику в дорогу там і шарлотку спекла, і їсти наготовила. Ой. Короче, і бойлер на скаку остановила, <laughs> як Таня каже, короче, у нас навернувся бойлер. Ми тягнули, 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 тягнули його до останнього. Тому що, ну, короче, там вже він під заміну, він і так у нас вже год та більше 10 років.
Та года два он со теми <laughs> этими.
Більше 10 років він у нас працює, да, більше 10. Ми вже як восьмий рік живемо, а він ще до тебе років 5 працював, да, років 15 він працює. І це прийшлося, короче, заказали другий.
Ми скоро дев'ятий рік будемо жити.
Да, скоро дев'ятий. Як время летить? Аж не віриться, що я з тобою 9 років.
Люди кажуть, ми з вами, значить, 7 років. Ви з нами 8 років, а не 7.
Аж не віриться, що я з тобою так довго. Щось засиділась ти.
Які в мене крепкі сьогодні нерви.
<laughs>
Щас піду.
Короче, ладно. Все, будем дальше завтра работать. Завтра будем снимать следующее видео. Всем пока тоді.